У Холодному Яру на Чигиринщині освятили камінний хрест, який назвали Козацьким. Розміщений він на Шаєвій горі на місці колишнього язичницького капища. Здавна вважається, що тут особлива енергетика. Ініціативна група встановлення хреста переконана, кожен, хто проситиме тут у Бога сили, очищення чи зцілення, обов'язково отримає відповідь.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель наша, святый Боже.
Отець Василій проводить обряд освячення хреста. Поряд з ним нечисленна громада, ініціатори встановлення знаку, журналісти. А в повітрі витає особливий дух древньої сили. Шаєва гора, що в Холодному Яру на Чигиринщині, віддавна вважається потужним енергетичним місцем. У народі її величають українським Афоном, бо колись, кажуть дослідники, наші предки поклонялися тут вищим силам, а козаки-характерники шукали откровень.
Але я знайшов голову, і нас украли були, те саме, вона вернулася назад, їй понад тисячу років, і з рунами все те саме тут, тобто воно було ще до нас, тут сильні міста, і тут храми були. В тисяча двісті двадцять шостому році тут храм на цій горі стояв.
Дослідники вважають Шаєву гору джерелом сили від Бога. Переконані, українці мають знати про те. Тож нині намагаються відродити древні місця поклоніння. Кілька років тому, отримавши благословення афонських старців, Михайло Кривко почав встановлювати в Холодному Яру символічні знаки-монументи. Цей хрест вже п'ятий, на ньому тризуб і козацький хрест.
Це п'ятий хрест. Перший хрест Пантелеймона Целителя був, і ікона свящалась на Афоні горі. От вона зараз там встановлена на цьому святому місці. Потім другий хрест поставлений був Спаса, це теж місто сили, там капище. І третє – це Святої Тройці було. Потім джерело Пантелеймона Целителя відкрите, і це п'ятий хрест, наш козацький хрест, він козацький хрест Покрови.
У майбутньому тут сподіваються спорудити під хрестом підземний храм, а з часом поряд Свято-Троїцький чоловічий монастир. Лідія Меланіч, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.